Розказую про піврічний досвід експлуатації розробленого мною годинника LumiTime.
Півроку я вже ним користуюся, навіть трошки більше, тому що ще були до того, коли він був в корпусі зібраний, тести. Що можу сказати? В першу чергу, коли я приклеїв скло до корпуса, до плати, ну так вийшло, то десь видно щось пережав, і в мене або один, або кілька фотодіодів десь вийшли з ладу чи що. Ну, коротше, сонячної зарядки в мене вже нема. На жаль, я її не можу протестувати. Ось це саме перше. Тому зараз я користуюся виключно акумулятором. Тобто виключно зарядом акумулятора без сонячної зарядки. Ось в квітні місяці було, і власне десь приблизно в той час я наклеїв скло, і вже остався без сонячної зарядки. Було 4 вольта на акумуляторі. Зараз 3,7. Акумулятор ще десь тільки посередині. Ось за півроку я його на половину розрядив. Годинник виявився температурозалежний. Ну, це очікувано, тому що немає RTC, немає зовнішнього кварцевого резонатора. Ось, то коли було літо, жара, годинник ішов чітко, а коли жара спала, от настала осінь, годинник почав спішити. Там є калібрувальна константа, тобто скільки мілісекунд на кожні пів секунди додати, коли рахується час. Тому це все правиться. Єдине, що воно правиться за допомогою коду, тобто перепрошивкою. В планах на майбутнє зробити калібрувальну константу теж, щоб вона задавалася з кнопки. Ну, на даний момент я зробив тільки задання часу, і там по ресурсах я вже починаю впиратися в ресурси самої ATtiny. Тобто флеш пам'яті там осталося щось близько 100 байт. Не кілобайт, а байт. Ось. Тому там сильно вже не розійдешся з бажанням. Ну, можна в будь-який час перейти на більш сучасніший процик, на більш потужніший процик. Це було очікувано з температурозалежністю. І якщо годинник носити на руці, то він приблизно буде тримати однакову температуру. Тобто в мене така ставка була, коли я цей проєкт створював. Ось. І якщо працює сонячна зарядка, то напруга теж буде приблизно одинакова. Тобто там час від часу годиннику буде падати сонце і він буде заряджатися. Тому я, коли створював цей проєкт, я вважав, що напруга і температура – це константа, вона не буде змінюватися. Стосовно планів щодо апгрейду проєкту. Ви мене багато просите про інші функції. Наприклад, Bluetooth для синхронізації зі смартфоном, Wi-Fi для синхронізації з сервером часу, компас теж просите, щоб був цифровий. Ну і ще багато-багато іншого. В принципі, це все можна реалізувати, але для цього треба вже апгрейдити сам процесор на щось більш сучасніше, більш потужніше. Я поки що не можу потягнути, це корпус.
Було б дуже чудово, якби хтось розробив корпус для мого годинника. Я всі розміри даю без проблем. В будь-якому випадку дякую всім, хто активно приймає участь в розробці цього проєкту, хто підтримує цей проєкт своїм коментарем, лайком, переглядом. Так, це саме те, що власне рухає його. Тому дякую вам.